Вітаю, в ефірі новини. Петро Порошенко набрав більше п'ятдесяти відсотків у переважній більшості областей. Про це свідчать екзитполи. У більшості областей України Петро Порошенко отримав більше п'ятдесяти відсотків голосів виборців, а в одинадцяти областях за нього проголосувало більше шістдесяти відсотків. Про це свідчать попередні результати телевізійного національного екзитполу, проведеного компанією Ті Ен Ес. Частка тих, хто підтримав Петра Порошенка, найбільше серед виборців Західної України. Львівська область – сімдесят відсотків, Закарпатська – більше шістдесяти восьми відсотків, Вінницька – шістдесят сім з половиною відсотки, Івано-Франківська – шістдесят шість відсотків. З великим відривом за Петром Порошенко слідує Юлія Тимошенко. За результатами двох екзитполів вона набрала більше дванадцяти відсотків. Третє місце зайняв Олег Ляшко. За нього віддали свій голос майже дев'ять відсотків виборців. Згідно з даними екзитполів, дострокові вибори президента України відбулися в один тур. Результати досліджень були оприлюднені після закриття виборчих дільниць. Згідно з результатами національного екзитпола, Петро Порошенко набрав п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих відсотків голосів. За результатами екзитполу, проведеного Ті Ен Ес в Україні, п'ятдесят сім і три десятих відсотки. За результатами підрахунку голосів на Закарпатті проголосувало більше половини виборців. В області явка склала майже п'ятдесят один відсоток виборців. Проголосувало на позачергових виборах президента майже півмільйона закарпатців. Найактивнішими були в Ужгороді шістдесят чотири відсотки, в Великоберезнянському шістдесят п'ять відсотків та в Воловецькому районах шістдесят чотири відсотки. Вибори президента України завершились. Всі дільниці закрились для перерахунку голосів о двадцятій нуль нуль. В Закарпатській області, на території якої шість територіальних виборчих округів, за дванадцять годин голосування грубих порушень не зафіксували. Як загалом пройшли вибори на Закарпатті, дивіться далі.
Шість виборчих округів Закарпатської області сьогодні працювали в штатному режимі. шістдесят дев'ятий охоплює Ужгород, Ужгородський район та місто Чоп. Тут люди голосували досить активно і почали приходити ще о сьомій годині. Зробити свій вибір прийшли навіть ті, хто ніколи не голосував. Кажуть, зараз країна у біді, тому кожен голос важливий.
Перший раз їм тепер прийшов голосувати.
Зранку на ужгородських дільницях все спокійно. Свідомі краяни залишили вдома всі справи і прийшли проголосувати.
В Україні живу, значить, я мушу за Україну, за наших, за всіх, за всіх людей. Во всьому мірі треба і голосувати. Кожен раз приходжу, голосую і хочу, щоб було все добре, щоб люди радувались.
Жив, я жив у селі. Та прийшов із села та за Україну.
Мукачево та Мукачівський район, які входять до сімдесятого територіального виборчого округу, загалом голосували активно. Зокрема, виборча дільниця, розташована у Мукачівському будинку школярів, розпочала роботу вчасно. Перший виборець на дільниці проголосував о восьмій нуль одну.
Про списки виборців це у нас тисяча п'ятсот сім виборців.
Із них п'ятнадцять ен ес пе.
сімдесят перший округ, до нього входять Березнянський, Воловецький, Міжгірський, Перечинський та Свалявський райони. сто вісімдесят одна дільниця округу відкрилися вчасно. Центральна Свалявська дільниця, розташована у Свалявському технічному коледжі Національного університету харчових технологій, почала працювати також без перешкод.
На цій дільниці голосує тисяча сімсот двадцять чотири виборці, бюлетнів нам було видано тисяча сімсот сорок чотири, голосування на дому за місцем проживання є чотирнадцять.
У виборчому окрузі номер сімдесят два, який охоплює Хуст, Хустський район, Іршаву, Іршавський район, волевиявлення розпочалося без запізнення. Щодо активності в цілому, то явка виборців в хустських та іршавських селах була невисока, адже переважна більшість виборців – заробітчани. Проте за день голосування грубих порушень наші журналісти не виявили. Робота дільниць розпочалась без затримок та проблем, каже голова О В К.
Всі дільниці продзвонили нам про відкриття і початок роботи. Все йде нормально, там якісь, можливо, неув'язочки невеличкі, це зразу виїжджає група реагування, ми до всього готові. Так що думаю, що все буде добре.
У виборчому окрузі номер сімдесят три, до якого входять Тячівський та Рахівський райони, сто дев'яносто п'ять тисяч триста двадцять п'ять виборців. Загалом в сімдесят третьому окрузі вибори розпочалися без порушень. Тут за всім стежили представники О Б С Є, двоє спостерігачів із Америки та один зі Словаччини.
На сто шістнадцять дільниць. У Тячівському районі є голосуючих сто двадцять шість тисяч шістсот двадцять вісім голосують на дільницях, шістсот двадцять дев'ять на дому. Рахівський район шістдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто сім, дев'ятсот дев'ять людей на дому голосують, а шістдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто сім голосують на дільницях. Всі дільниці відкрилися, працюємо нормально, все без яких, не, нема ніяких якихось таких прикрих повідомлень, все нормально, слава Богу, йде.
Берегівський та Виноградівський райони входять до сімдесят четвертого виборчого округу. Порушень на жодній дільниці Берегівського району не зафіксували. Ближче до обіду з'явились чутки про підкуп виборців. Однак ні наша знімальна група, ні голова комісії, ні спостерігачі подібних порушень не зафіксували.
Ми не знаємо про це. Можете обійти всю дільницю. Я перший раз це чую, так що я не знаю.
Тобто ви не можете підтвердити?
Ні, я не можу підтвердити.
Найактивнішими на Закарпатті стали жителі Воловеччини. В районі знаходиться двадцять сім виборчих дільниць. Незважаючи на дощ, виборці активно голосували протягом всього дня.
По статистиці, по списку виборців, які нам дали список, який ми опрацьовували, нам надано тисяча триста двадцять два виборці. З них дев'ятнадцять по місцю перебування голосували, інші по списку голосували. Більш активні волевиявлення були зранку з дев'ятої до одинадцятої і з тринадцятої до З чотирнадцятої до п'ятнадцятої тридцять, десь так було, більш, більш таки, більш люди активно голосували.
Для тих, хто за станом здоров'я прийти на дільницю не зміг, члени виборчої комісії виїжджали додому.
В переносну скриньку кинули другий контрольний лист, де ми зазначили, що в тринадцять сорок п'ять виїжджали наші, члени нашої комісії в складі трьох чолові-, трьох членів дільниці нашої, плюс представник внутрішніх органів. Дали їм бюлетні, дев'ятнадцять бюлетнів, список, витяг списку про, про місце голосування на місце перебування.
На дільницях були присутні і спостерігачі зі Словаччини. Рахівський район також утримав пальму лідерства. Явка виборців в місті Рахів та деяких населених пунктах була рекордною у порівнянні з минулими виборами. Далі Юрій Павлишинець про перебіг голосування.
Явка виборців у місті Рахів та деяких населених пунктів була рекордною порівняно з минулими виборами. Одні пояснюють це тим, що людей лякає криза в Україні, і у виборах вони бачать єдиний вихід з цієї ситуації. Інші, що на свідомість громадян вплинула Революція Гідності. Саме це стимулювало електорат піднятися і прийти в неділю на вибори.
п'ятдесят відсотків і один. Це явка, якщо брати для порівняння, так як я був у, на попередніх парламентських виборах, також головою комісії, явка більша, ну, так як громадяни стали трошки, Майдан змінив людей кардинально. Відношення до суспільства і вимоги як громадянський обов'язок віддати голос за того чи іншого кандидата люди сприймають зовсім по-іншому. Відносяться до того, чесно кажучи, так відверто, більш добросовісно і не ставлять, що хтось прийде. Люди вже відчули, що вона громада то є сила.
Цьогорічні вибори відзначились високою активністю молоді. Традиційно пасивна в гірських районах молодь до цього часу ігнорувала своє право. Зараз же все навпаки.
Ситуація складна, навіть я би сказав, дуже складна, критична. Але я думаю, що вибори президента, ситуація стане в правове поле, як би так сказати.
Ще вища явка цього дня спостерігалась у Косівській Поляні, селі, де громада довела своє право бути почутою. Згадати тільки протистояння з бізнесом, який планував перетворити довколишні гори на кар'єр. У місцевих свої очікування від виборів.
Хочемо, щоб наступний президент і наступна влада більш дбайливо і більш ретельно вивчала питання екології.
Щодо старших поколінь, то ці вибори для них запам'ятаються, позаяк такої активності вони давно не спостерігали.
Майдан змінив, я так наблюдаю, що більше змінив молодь. Бо ці старенькі вони у нас і так, які були, так і лишилися. А молодь у нас була неактивна, а тепер після Майдану ми відчуваємо, що більше молоді прийшли на дільницю.
Це все на сьогодні. Більше інформації дивіться вже завтра. В студії працювала Світлана Комлєва. На все добре та до наступної зустрічі в ефірі.